Так, сьогодні загальний розклад на тему того, що вам потрібно почути прямо зараз. По-перше, це те, якщо у вас є якийсь колишній, який не перестає вам нагадувати про себе, то це дуже гарний момент для того, щоб все ж таки забути цю людину, відпустити цю особу, яка тягнеться з минулого, тому що зараз вам потрібно починати новий етап з новими людьми, з новими начинаннями. Також вам повністю потрібно переставати слідкувати за кимось в соцмережах, хто вам цікавий, тому що тим самим ви в результаті відпускаєте людей, відталкуєте їх від себе, які зараз хочуть до вас прийти, да, якось проявитися. В результаті ви там себе можете проявити як холодна особа, а, доволі скритна, дійсно така одиночка. Через що якраз таки виникають проблеми з тим, що у вас можуть бути з кимось конфлікти на фоні якихось недоговарювань, скритих моментів. Да. Тому дійсно зараз те, що ви маєте почути, це те, що вам потрібно відпустити моменти з минулого, особливо людей з минулого, і починати будувати нові відносини з людьми. Якщо це була подруга, яку ви відпустили, ви знайдете нову, ще кращу, ну, я вибачаюся, пентаклі. Тут не то, що лучше, тут буде така мамі. Якщо це була якась людина, чоловік, та, ну, ви знайдете такого, <laughs> якого шукали дуже довго. Тому з вашої сторони єдине, що має бути, це прояв дій, активних дій по відбудові свого теперішнього і щасливого майбутнього.